Привіт, я Маша, логопед, і сьогодні ми з вами будемо навчати вимовляти звук С. Перша вправа. Посміхнутися, висунути кінчик язика широкий і спробувати подути на нього. Але обов'язково стежте, щоб язичок не був зажатий зубками. Ось так. Друга вправа. Ми залишаємо ротик у посмішці. Ось так. Ховаємо за нижні зубки язичок і притискаємо язичок до нижніх зубок. Ось так. Третя вправа – стиснути зубки і спробувати продувати між них. І щоб відчувалось холодне повітря. І запам'ятайте, вправи треба виконувати обов'язково послідовно. До другої вправи переходити лише тоді, коли дитина вже гарно робить першу вправу. Стежте, щоб ваша дитина не перевтомлювалась. У разі ознак втоми припиняйте заняття. Коли вже у малюка буде гарно виходити звук С, пограйте з ним в гру на звуконаслідування. Перше, свістить вітер на вулиці. С, С, С. Друге, ми качаємо колесо, яке приспустилося. С, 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 С. Чудово! А тепер напишіть в коментарях, чи вийшло у вас самостійно поставити звук С.